Привіт, з вами Zhogloworkshop. Перепрошую за навушники. А сьогодні будемо робити таку типову блогерську штучку. Я застосовую давно таку техніку. Вона дуже примітивна, проста, але дуже дієва. Отже, в нас є два щити. Зверніть увагу, що тут є така велика різниця. Тут у нас є стик, а тут у нас є прям майже 1,5 міліметра. І я беру пилку Фестул свою подовбану життям напрямну метабо. Для цієї пилки дуже добре підходить. І насправді напрямну метабо люблю значно більше, бо тут немає оцеї ще одного такого пазіща. Вона набагато вужча і в транспортуванні набагато зручніша. Отже, в нас є два щити склеєних, дуже гарних, брутальних. Тут, бачите, такі крила є. Якщо з тої сторони підійти, то зовсім як крила виглядають. Словом, і зверніть увагу, я просто малярною стрічкою стиснув і зараз просто прикладу напрямну, прямо по цьому шву, і буду пилкою Фестул прорізати отвір. І таким чином я утворю правильну геометрію на цих дошках, і воно склеїться все чудово і фантастично. Спробуємо. Насправді в цьому місці дуже легко йшла пила, просто я зачепив ногою дріт, що в принципі часто буває, і тому так повільно все йде. Ось я зараз відпустив дріт, і воно йде швидше. Не думав, що результат буде таким, але невдовзі ви все самі побачите. Тому вау!
Ще раз всім привіт, Zhogloworkshop, та перепрошую за навушники. Отже, дивіться, щойно врізав, дивіться, бачите, навіть спеціально для вас попередньо не складав то. Бачите, що видно. Давайте тепер спробуємо скласти і подивимося, чи блогери праві і чи це все насправді. Пробуємо. Ну, що я вам скажу? Якщо відверто, то от подивіться ось тут. Така абсолютно нормальна дерьоха утворюється, тому я не думаю, що це насправді ефективний спосіб і він у всіх випадках працює. На жаль, ми можемо це зробити тільки за допомогою перевірки. Ну, от в цьому місці, ну це ж просто ганьба, це ж не, ну, це просто жах. Та так не може бути.
Словом, якщо у вас є фуганок, то фуганок завжди краще. Я розумію, що ви це знаєте, але це послання для людей, як я, які досі не купили собі фуганок. Купіть собі фуганок, реально фуганок рішає це питання. Бо це от фрезери, фрезерні столи і так далі, це все лайніще. Треба реально купити фуганок, він для цього фактично призначений. Купіть якийсь новий, може не великий, там суперпромисловий, але купіть собі, класно було б, якби це був вал Гелікал, той, що має багато ножів, і буде вам щастя. А оці всі блогерські штучки працюють далеко не завжди.